Що ж насправді ховається за тим, коли людина висміює, принижує, агресує до інших людей? Це не впевненість і це не сила, як можна подумати. Це банальні підсвідомі програми. Давайте розберемось, які. Значить, перше – це страх бути слабким. Десь колись у дитинстві їм показали, що слабкість – це соромно. І тому вони одягають маску контролю і такої як домінантності над іншими. Друге – це травма приниження. Їх колись самих принизили, знецінили, висміяли, і через це зараз, щоб їм знову не зробили боляче, вони роблять це першими, тобто найкращий захист – це напад. Далі це переконання, щоб вижити, треба домінувати. Це могло статись в дитинстві, коли хтось із батьків був агресивним, або також в минулих життях, це вже треба дивитись індивідуально. Тепер давайте будемо чесними. Це про нелюбов до себе. Тому що коли людина себе любить, вона не потребує того, щоб принижувати інших. Тому що любов до себе – це відчуття власної гідності незалежно від думок інших. А нелюбов – це постійна потреба щось комусь доводити, і найкращий спосіб це зробити – просто приниживши інших.